Хотів би пороздумувати над однією темою. Ця тема актуальна у всі часи, і в кожного в житті воно в когось більше, в когось менше, але воно є. Це про дружбу. <clears throat> Уявіть таку ситуацію. Така ситуація часто буває в різних людей. Ідемо ми, зустрічаємо нашого друга чи подругу, вітаємось і питає, як твої справи? Відповідь частіше всього буває, що так, все добре. Ми можемо запитати також, як твої справи, почуємо так, все добре. І буває таке в людей, що скажуть так, все добре, а потім відходить. І всередині в нього все розриває, він плаче, бо в нього не все добре. Але людині в відповідь він сказав, все добре. <clears throat> Через що таке? Через те, що ця людина просто приятель, знайомий, а не друг. Бо лише другу ти можеш розповісти, що у тебе насправді. Лише другу ти довіряєш, що ти можеш відкрити всі свої проблеми, можеш у відповідь почути всі проблеми, щось порадити, поспівчувати. <clears throat> Але у нас в кожного є друг, якому ми можемо відкрито сказати, тому що ми знаємо, що він не осудить, він завжди зрозуміє. І цей друг – це Ісус Христос. Він єдиний друг, який завжди нас зрозуміє, в будь-яких ситуаціях він нас підтримає і він нам допоможе. Хочу зачитати місце, записане в притчах Соломона, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Друг любить в усякий час, і як брат з'явиться в час нещастя. Мені пригадується, в нас була картина, і цей текст був на картині. На картині був зображений Христос в терновому вінці, який над каменем, який був в журбі, навколо нього було багато людей, але не було друзів поруч. І в цьому тексті ми знаємо, ми чуємо, що друг, він з'явиться в час нещастя. Отримати дружбу легко чи ні?
І які моменти в житті нам допомагають цьому і навпаки, коли ми приобретаємо друзів і коли ми втрачаємо. В притчах вісімнадцятому розділі двадцять четвертим віршем написано: «Хто хоче мати друзів, той сам повинен бути дружелюбним. І буває друг більше прив'язаний, ніж брат». В цьому тексті установа: для того, щоб мати друзів, потрібно бути самому дружелюбним. І дружелюбність повинна бути відкритою і повинна бути дійсною. Коли ми бачимо свого друга, що, що відбувається? Зачастіше всього, якщо ми бачимо свого друга, у нас змінюються емоції. Ми можемо посміхнутися, ми можемо зрадіти. Наш емоційний стан, він змінюється. Це не відбувається, коли ми бачимо любу людину. Саме радість, вона приходить тоді, коли ми бачимо друга. І один приклад хочу навести. Одна сім'я навернулася, було ще в дев'яностих роках. Я був тоді ще дитиною. І навернулася одна багата забезпечена сім'я в церкву. І вони ходили в гості, приходили в гості, приносили такі страви, які, можливо, взагалі ніхто не бачив інший. І вони від відкри... з відкритим серцем допомагали. Але потім ця людина свідчила, коли ми прийшли в гості, і в них на столі був лише чай і пряники. І це було просто дивно не через те, що звикли ходити в гості там поїсти смачно, а просто стало дивно, що змінилося. І він розповів, каже, до мене підійшла людина і сказала: знаєш, брате, ми б хотіли би з вами дружити, але, розумієте, в нас немає такого достатку, щоб вас запросити до себе в гості і поставити те, що ви поставили. І ми хочемо з вами дружити, але через ці обставини ми себе відчуваємо недостатньо рівними до вас, щоб дружити з вами. І якщо ви будете нас запрошувати і будете ставити коржики, чай просто, то ми залюбки будемо з вами спілкуватися і дружити. Він каже, я не розумів, що оце моє ставлення, воно може впливати негативно на чиїсь емоції. І він змінив свою точку зору, він змінив свої обставини. І так, ця сім'я, вона до цих пір, вона справно служить Богу, вона допомагає де тільки можливо.
Але я тоді теж собі закарбував, що наші навіть позитивні, добрі дії, вони можуть в когось викликати негативні емоції. І потрібно думати про те, які наслідки мають на емоційний стан нашої людини, з якою ми хочемо дружити. Другий подібний випадок, це е, ми ночували, були на курсах проповідників на Кавказі, і один брат розповідав, в нього е, невелика фабрика, добрі прибутки, і каже, хотіли купити е, гарний позашляховик, але син підійшов і каже, тату, каже, в нас в таборі одні приїхали на мустангах, і ніхто не хотів з ними спілкуватись, бо вони дуже круті, дуже багаті такі, ніхто з ними не хотів дружити. Лише, каже, підлабузники. Ми, каже, не хотіли б, щоб так було. І він каже, мене це здивувало, що мій син, який підліток, і має таку точку зору. І вони, каже, вийшли з цієї ситуації, вони купили, каже, з автосалона лади, але три штуки, щоб кожен, хто, каже, може, хоче, сів, поїхав. І все, і каже, і в нас немає цієї проблеми, як в тих, хто не подумав про це. Тому для того, щоб мати друзів, потрібно піклуватися про емоції наших друзів. Потрібно думати про те, як наші дії можуть вплинути на їх емоційний стан. Друге місце хочу, третє місце, вибачаюсь, хочу зачитати це також в притчах, двадцять дев'ятому розділі, п'ятий вірш, такі слова. Хто лестить ближньому своєму, той стелить сіть під ноги йому. Є таке прислів'я, що друг не той, хто медом маже, а той, хто правду каже. Іноді в нашому житті бувають такі друзі, які завжди хвалять. І нам начебто це приємно, але коли поспілкуєшся з такими людьми, ти відходиш від них і ти відчуваєш пустоту, якесь пригнічення, тому що не було там іскренності, не було там дійсної дружби. І в цьому тексті написано, що потрібно, не потрібно листити. Потрібно говорити правду, але в притчах сімнадцятому розділі дев'ятнадцятому, ой, в дев'ятому, вибачаюсь, вірші написано: той, хто приховує провину, шукає любові, а хто знову пригадує її, розлучає приятелів. Так, правду ми повинні говорити, але буває правда та, яка може розлучати приятелів. У мене один знайомий розповідав ситуацію, що він зробив помилку в своєму житті. Він за цю помилку покаявся, він отримав від Бога покарання, від церкви. Але за кожного неудобного випадку його друзі йому про цей випадок нагадували. Ти ж отаке зробив. І він розповідав, каже, коли одного разу вже дуже близький друг йому цим попрекнув, каже, в мене сатана прийшов з думками, щоб закінчити своє життя. І каже, лише милість Божа проявилась в тому, що я ці думки зміг передолати. І він, поспілкувавшись з одним служителем, прийняв від нього пораду переїхати в іншу місцевість. Він переїхав в іншу місцевість, відновився духовно і працює, слава Богу, до цих пір на ниві Божій. Але <clears throat> оцей випадок, він теж дав мені приклад тому, що не завжди правда, вона є потрібною для дружби. Не завжди говорити отакі правди, вони дають користь. Тому не потрібно лестити для дружби, але не потрібно говорити ту правду, яка причиняє біль. Хотів би розповісти один приклад дружби. Це було в нашій місцевості, недалеко звідси, за часів Радянського Союзу. Було два служителі, які дружили. Їх звали однаково. Вони дружили, і так сталося, що один з тих служителів дуже заважав радянській владі. Його ув'язнили, посадили в тюрму. І для того, щоб його зломити, вони перед тим, як посадити в камеру, там розлили ртуть. Через деякий час в цього брата сталася онкологія, він з деяким часом вмер, але коли він знаходився в тюрмі, його сім'я багатодітна була вдома, не завжди вистачало в них коштів. І цей друг, який жив в сусідній області, це вже на похоронах першого брата, який в тюрмі сидів, син розповідав цю ситуацію. Його друг приїжджав, получавши зарплату, він приїжджав в сім'ю цього брата, який був ув'язнений, заходив в будинок, дивився до холодильника, дивився, які є нужди, і залишав іноді, каже, пів своєї зарплати, купуючи все необхідне для цієї сім'ї. Він був другом, який в час біди міг прийти і зробити поміч.
Така дружба, вона є угодна Богу. Але як ми вибираємо друзів? Як нас обирають друзі? Чи завжди ті, кого ми вибрали в друзі, вони стають нашими друзями? І чи навпаки? Чи завжди ми приймаємо дружбу тих, хто нам її пропонує? І коли я проживав в Голландії, в одному місті була цікава в них така, такий принцип, можна сказати, що якщо людина мала середній достаток якийсь, будинок був одноповерховий, поруч будувалися в цьому районі також одноповерхові. Якщо людина змінювала професію чи змінювала роботу, в неї ставали статки більшими, вона переїжджала в район, де живуть такого ж рівня. І в них в цій місцевості будинки були одноповерхові, всі йдуть цілий район, другі двоповерхові, інші багатоповерхові. І я питаю, ну цікаво, але чому так? Він, е, чому за це я знав? Тому що запропонували одному хлопчині хороший варіант машину купити дорогшу. Він каже, я не можу, бо мені прийдеться переїжджати в інший район. І він розповів, що в них вже багато поколінь прийнято так, що жити потрібно так, щоб не викликати заздрість в когось іншого, хто поруч. Каже, коли я живу багатше інших, я викликаю заздрість, і я не можу спокійно жити, тому що завжди знайдеться та людина, в якої ця заздрість переросте в дію. І завжди знайдеться людина, яка буде мені дошкуляти. Або фізично, або морально буде мені говорити щось не так. Каже, тому в нас вже так з праро-, з прадідів прийнято, що як статок більше є, переїжджаю в інший район. І каже, ми тоді спокійніше живемо. Ми спілкуємось далі, але сама присутність по сусідству вже, каже, так не впливає на наше життя. Іноді буває так, що ми також вибираємо друзів по наших статках. З однієї сторони, це правильно, тому що не буде тоді заздрості такої. Але якщо ми хочемо рівнятися на Христа, то ми повинні згадати, що Христос дружив з усіма. І з тими, хто не мав нічого, і з тими, хто мав багато. І Він спілкувався і з високими чинами того часу, і спілкувався з самими тими, хто з ними ніхто не спілкувався.
Да, є таке прислів'я, що кажуть, що скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Що дуже часто нас можуть оцінювати по тому, з ким ми дружимо. В певній мірі це теж є правильним, але якщо це є в світі, якщо ми живемо в церкві, то ми не повинні розділяти друзів по якихось інтересах чи тому подібному. Є така фраза, я думаю, багато хто її чув: «Сократ мені друг, та істина дорожча». Так? Це сказав учень Сократа Платон. Через деякий час і учень Платона перефразував і сказав також, що істина дорожча. І в певній мірі ця фраза, вона теж є дуже позитивною для створення дійсної дружби, в тому плані, що навіть коли ми дружимо, і ми бачимо, що є якийсь момент, де происходить не істина, то варто людині вказати на це своєму другу. І якщо друг дійсно твій друг, то він зрозуміє це, і він з часом тобі подякує за те, що ти вказав на істину. Також можуть бути у нас друзі, які не ходять в церкву. І це є нормально, тому що і за Христа писали, що говорили, що Христос друг митарів і грішників. Але до якої пори це нормально? Христос був з митарями. Чи були митарі з Христом? Коли ми дружимо з людьми, які не знають Бога, і коли ми маємо на них вплив, це добре. Але коли їхнє життя має вплив на наше, які негативні мають наслідки, тоді це не є добре. І якщо в нашій дружбі страдають відносини з Христом, якщо в нашій дружбі страдають відносини з Богом, то цю дружбу треба або змінювати, або залишати. Тому що найважливіший друг в нашому житті – це є Ісус Христос. І Він завжди до нас проявляє дружбу. Лише ми можемо від Нього відійти. Лише наші неправильні вчинки, неправильні дії, вони відводять нас від Христа. Тому, коли ми створюємо дружбу, коли ми дружимо з кимось, нам потрібно завжди ставити акцент на тому, чи ця дружба не відводить нас від Христа, чи ця дружба, вона є корисною для вічності.
І дав би Бог <clears throat> бути нам друзями, такими, як був Йонатан і Давид, щоб була між нами дружба, щоб була між нами любов. І коли будуть бачити між нами любов, тоді, як пише в Біблії, буде свідчення про присутність Бога між нами. Тому помолимося Богу, подякуємо за те, що ми маємо можливість зібратися на цьому місці, що ми маємо стільки друзів навколо, що Христос є нашим другом. Прославимо Його в наших молитвах. Амінь.